Ярослава Михальчука призначено очільником Запорізької обласної прокуратури. 2 липня генеральний прокурор призначив керівником Запорізької обласної прокуратури Ярослава Михальчука, а його заступниками Олексія Химченка та Василя Бурназова. У 2013 році Ярослав Михальчук закінчив Національний університет Юридична академія України імені Ярослава Мудрого. В органах прокуратури працює з 2014 року. Починав на посаді прокурора Рівненської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Західного регіону України. Він працював прокурором і слідчим військової прокуратури Рівненського гарнізону, заступником військового прокурора Маріуполя, начальником відділу військової прокуратури, військовим прокурором Сумського гарнізону та першим заступником керівника спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону. З лютого 2025 року обіймав посаду першого заступника керівника Запорізької обласної прокуратури, має досвід служби в Збройних силах України. Згідно декларації за 2024 рік Ярослав Михальчук мешкає в орендованій квартирі у Дніпрі. Торік у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону він отримав зарплату 1,5 мільйона гривень. Крім цього, зберігає готівкою 39 тисяч доларів США. В лютому 2025 року Михальчук за 875 тисяч гривень придбав автомобіль Audi A6. Його заступник Олексій Химченко має понад 17 років прокурорського стажу. До цього призначення очолював Вінницьку обласну прокуратуру. Інший заступник Василь Борназов працює в органах прокуратури з 2012 року. Попередня посада – начальник управління Запорізької обласної прокуратури.